Привіт, маленькі друзі! Відгадайте загадку. П'ють його всі залюбки, і дорослі, і дітки. Цей напій вгамує спрагу, а ось взимку це відрада. В люту холоднечу він завжди доречний, з цукром, з теплим молоком та з духмяним пирогом. Що це? Правильно, чай. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ чаю. Адже п'ятнадцятого грудня відзначають Міжнародний день чаю. Хочете дізнатися, чому цей напій такий популярний і чому йому присвячують ціле свято? Тоді слухайте уважно. Давним-давно, десь п'ять тисяч років тому, в теплій країні Китаю, на схилах гір, де ростуть високі дерева і пахне екзотичними квітами, люди вперше спробували чай. Як це було? Історія виникнення переплітається з безліччю легенд і сягає корінням у сиву давнину. За однією з версій, напій винайшов імператор Шеннун, якого називають також царем ліків. Сталося це випадково. Під час подорожі слуги скип'ятили імператору воду, щоб її очистити. І в посудину з кип'ятком випадково впали декілька листочків чаю. Напій так сподобався імператору, що згодом став національною гордістю.
Це в Китаї було в давнину, цілих п'ять тисяч років тому. Імператор Китаю сидів і від спеки під деревом млів. Вай, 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 хоч бери і від спеки вмирай. Вай, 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 не вмирай, не вмирай, не вмирай. Він зазвичай пив кип'яток, раптом впав у горнятко листок, і змінився і колір, і смак, і ожив імператор отак. Вай, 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 цей напій ніби сон, ніби рай. Вай, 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 народився отак перший чай.
З того часу пройшло скільки літ, а той чай п'є уже цілий світ. Пам'ятай, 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 що його батьківщина Китай. Вай, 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 наливай мені чай, наливай. Вай, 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 і про чай разом з нами співай. Вай, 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 наливай мені чай, наливай. Вай, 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 і про чай разом з нами співай.
За іншою версією, історія появи чаю пов'язана з пастухами. Вони пасли худобу на схилах гір і помітили, що втомлені тварини щипають листя чагарника, після цього стають бадьорими і повними енергії. Пастухи теж вирішили спробувати чайне листя, додавши їх в окріп. І це їм дуже сподобалось. Через роки і віки ніхто не знає, яка з цих легенд вважається правдивою. За п'ять тисяч років було оголошено неймовірну кількість версій походження китайського чаю. Тривалий час чай був священним напоєм, який використовували тільки на прийомах у імператора. А ще раніше його і зовсім використовували виключно як ліки. Кожен день пити чай почали зовсім недавно, і відтоді для китайського народу чайна церемонія займає особливе місце в їх житті. Завдяки торговельним відносинам Китаю з іншими країнами чай почав подорожувати світом, потрапляв в різні країни і ставав улюбленим напоєм багатьох людей. Чай буває різним – білий, зелений, жовтий, улун, пуєр і червоний чай. Для європейців звичніше називати цей чай чорний. І цей чай – джерело бадьорості. Кожен сорт має свій особливий смак і аромат. Коли ми п'ємо чай, ми відчуваємо тепло і затишок. А ще чай допомагає нам зігрітися в холодну погоду і освіжитися в спекотну.
У різних країнах існують свої особливі традиції чаювання. Наприклад, в Японії, як і в Китаї, чайну церемонію перетворюють на справжнє мистецтво. А в Англії п'ють чай з молоком. Звідки ця традиція? Ось послухайте. Багато століть тому чай пити могли дозволити собі тільки знатні й багаті особи, а посуд був з тонесенького і коштовного фарфору. І щоб фарфор не тріснув від гарячого чаю, спочатку в чашку наливали молоко. Сьогодні мало хто п'є чай з тендітних фарфорових чашок, а от традиція пити чай з молоком залишилась. А в Україні? В Україні чай п'ють з улюбленими солодощами – медом, варенням, печивом або тортиком. Відзначення цього дня запроваджено з метою популяризації древнього і надзвичайно корисного напою. А ще це чудова нагода зібратися всією родиною, приготувати смачний чай і насолодитися спілкуванням. Тож давайте частіше пити чай і ділитися теплом один з одним.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я.
Цей чай уже п'є цілий світ. Чай усім вгамовує спрагу, а от взимку це відрада, особливо український, з медом і фруктами корисний. Як чай потоваришував з лимоном та медом. Жив був лимон, жовтий і кислий. Завжди думав, що його ніхто не любить через його смак. А поруч у баночці мешкав мед, солодкий і липкий, і дуже гордий собою. Він вважав, що всі його люблять. Одного дня вони побачили чай, який стояв у чашці і виглядав дуже самотньо.
Ой, який він нудний і прісний.
Засміявся мед.
Може, ми йому допоможемо стати смачнішим.
Запропонував лимон.
Як це ми?
Здивувався мед.
Ти ж кислий, тебе ніхто не любить.
З гордістю сказав мед.
А тебе без мене занадто солодко їсти.
Відповів лимон. Вони почали сперечатися, хто потрібніший чаю. Чай слухав, слухав, а потім сказав.
Давайте спробуємо разом. Ти, мед, зробиш мене солодким, а ти, лимоне, додасиш мені свіжості.
Мед і лимон погодилися. Вони разом додалися до чаю, і раптом смак став таким чудовим, що всі його полюбили. З того часу лимон, мед і чай стали найкращими друзями і ніколи не сварилися. Вони зрозуміли, що кожен із них унікальний, але разом вони створюють щось особливе. І тепер кожна чашка чаю розповідає цю історію дружби. Пропоную погратися в дидактичну гру під назвою «Чай який?». Ось, наприклад, якщо ми заваримо чай з малини, то це який чай? Правильно, це малиновий чай. А якщо калину додамо? Калиновий. А з шипшиною? Шипшиновий. А з корисною обліпихою? Обліпиховий. А із смачненькою полуничкою? Полуничний. Абрикос? Абрикосовий. А з вишнею? Вишневий. А чай з лимоном? Лимонний. А якщо ми гранат додамо? Гранатовий. Ананас до нас прибіг? Ананасовий. А суничка? Суничний. З ожиною? Ожиновий. А з яблучком? Яблучний. А із журавлиною чай? Журавлинний. А з чорницею? Чай з чорницею чорничний. А із сливою? Сливовий. А з грушкою чай який? Грушевий. І апельсинчиком апельсиновий чай. Дітвора, а якщо додати багато різних фруктів, то це чай який? Фруктовий, правильно. Можемо заварити чай з різною корисною травою. Це чай який?
Трав'яний. А якщо додати до чаю мед, то чай буде який? Медовий. Молодці, гарна робота.
Малинка, малинка, малинка і ожинка у гості напросились разом до апельсинки, а наша апельсинка зробила усім чай. І ти з нами, друже, починай. Всі п'ємо чай, всі п'ємо чай, всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка пішли від апельсинки до тітоньки морквинки, а морква пропонує їм знову пити чай. І ти з нами, друже, починай. Всі п'ємо чай, всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай, чай, чай, ча-ча-ча-ча-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка від тітоньки морквинки пішли до горошинки, а та їм наливає в горнятко знову чай. Ми любим чай. Чай, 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 чай. Чай, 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 чай. Чай, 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 чай. Ручки підіймай, хто любить сильно чай. Чай, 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 чай. Чай, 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 чай. Разом співай. Лай, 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 ла, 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 лай. Лай, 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 ла, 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 лай. Ла, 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 лай, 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 ла, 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 лай, ла, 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 лай. Ла, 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 лай. Ми любим чай.